Вітаю вас у цій медитації. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте або лягайте у зручній позі, закрийте очі і глибоко вдихніть. Відпустіть усі турботи і налаштуйтеся на внутрішній спокій. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте всі напруження. Уявіть, що ви знаходитесь у прекрасному місці. Це може бути тихий пляж з лагідним шумом хвиль, зелений ліс з співом птахів або вершина гори з величними видами на околиці. Оберіть те місце, де ви відчуваєте себе найбільш спокійно. Відчуйте теплі промені сонця на вашій шкірі, свіжий вітерець, який легко торкається вашого обличчя. Слухайте звуки природи навколо вас. Вдихайте цей чистий, свіжий повітря, наповнений ароматами природи. З кожним вдихом відчуйте, як ваше тіло розслабляється ще більше. Ваші плечі опускаються, м'язи обличчя розслаблюються, ваші руки і ноги стають важкими і розслабленими. Зосередьтеся на своєму диханні. Вдих і видих, вдих і видих. Дозвольте своєму диханню бути природним і ритмічним. З кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм і гармонією. З кожним видихом ви відпускаєте всі тривоги і напругу. Тепер перенесіть свою увагу всередину себе. Уявіть, що в центрі вашого тіла знаходиться світла точка. Це джерело вашої внутрішньої сили і спокою. Відчуйте, як це світло розширюється, наповнюючи ваше тіло теплом і світлом. Воно розтікається по всьому вашому тілу, від голови до кінчиків пальців ніг. Відчуйте цей стан повного розслаблення і внутрішнього спокою. Дозвольте собі насолоджуватися цим моментом, відпускаючи всі думки і тривоги. Ви знаходитесь у центрі свого внутрішнього світу, де панує лише спокій і гармонія. Коли будете готові, повільно почніть повертатися до реальності. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло повертається до життя, наповнене новою енергією і спокоєм. Повільно відкрийте очі. Відчуйте вдячність за цей момент спокою і умиротворення, який ви подарували собі. Дякуємо, що були з нами у цій медитації. Підписуйтесь на наш канал для більше релаксуючих відео і медитацій. Залишайте свої коментарі, як вам сподобалося це відео, і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Спокою вам і гармонії!